Всіх благ! Погода не льотна, но треба робити цю роботу. Взяли необхідне, зараз ми будемо встановлювати ту буржуйку, щоб тільки світ у нас був. Бо якщо світа не буде, не буде у нас діла ніякого. Але нема світу, то в нас є робота, яка не потребує світу. Зараз ми, якщо, так як я кажу, не буде електрики, то будемо ставити стартер. Стартер після ремонту. Зараз будемо пробувати, будемо бачити по ходу. Накльовується тут у нас одна справа. Одна справа. Треба поїхати буде, бо робимо ще один катафалк. Дзвонимо до нього, а він не бере телефон. Ну, буває всяке. Зробимо цей катафалк новий, пасажирський. І я вже вам покажу, як що, що вийшло. Забрендіруємо його, обклеїмо його. Багато не будемо ліпити на нього. Саме основне, щоб люди бачили, що це катафалк. І номери мої, контактні номери телефону. А так все у нас. Працюємо. Працюємо. Всіх благ.